Ah, you can't see anything. What about your... Where?
Саме так вони собі й уявляли своє весілля. Гарна літня днина, вінчання біля моря, пікнік для закоханих.
Last day.
Cheers, my dear.
Франк із Бремена та його наречена Ірина з України знайшли своє щастя. Те, що процедура одруження може бути такою довгою та тернистою, двійко навіть і подумати не могли. Вони просто хотіли одружитися, але в Німеччині виникли проблеми.
Und dann äh, haben wir ein sehr nettes Gespräch
Ми дуже мило порозмовляли, аби зрештою довідатись, що подати заяву про одруження ми ще не можемо і що це лише попередня співбесіда.
nur die Anmeldung zur Anmeldung war, die erst in drei Monaten
Лише після неї ми могли домовитися про дату подання заяви, але це могло статися лише через три місяці.
woraufhin wir nochmal zwei Monate hätten warten müssen, bis dann das Gericht die ganzen Unterlagen geprüft hat.
Потім слід було чекати ще два місяці, поки суд перевірить всі наші документи, і тоді ще потрібно було б чекати, аби власне одружитися.
Dann hätten wir ja nochmal Zeit gebraucht, um sozusagen tatsächlich heiraten zu können.
Закоханим усе це видалося надто складною і тривалою процедурою. Батьки Ірини, що мешкають у Києві, звернули увагу молодят на інший варіант.
They said, why you just can't go to Denmark?
Вони сказали, чому ви просто не поїдете до Данії, адже там так просто одружитися.
It's so easy to get married there.
На півдні Данії справді можна одружитися без зайвих ускладнень. Містечко Тондерн – мальовничий закуток на німецько-данському кордоні. Тут тішаться кожній парі, яка хоче тут присягнути у вірності одне одному. Достатньо лише зареєструватися і пробути на місці три дні. Деякі посередники навіть пропонують готові весільні пакети послуг. Данка Зеня Аб'юнус теж хотіла б, аби для неї та її коханого все було так просто. Молодята хотіли після одруження в Копенгагені залишитися тут мешкати. Однак тепер двадцятип'ятирічній Зені доводиться мало не щодня їздити до данської столиці зі шведського містечка Малмьо, де вона живе під одним дахом зі своїм чоловіком-палестинцем.
Наша квартира лежить біля самої протоки. Я дивлюся через міст на Копенгаген і думаю, це моя батьківщина, чому в біса я мушу мешкати з іншого боку?
Зеня та її чоловік Котада зіткнулися з темними сторонами данської міграційної політики. Як це, коли громадяни різних країн одружуються в Данії і прагнуть залишитися тут жити? Адже одруження з данцем або данкою не гарантія, що їхній обранець чи обранка з іншої країни отримає тут автоматично дозвіл на проживання. Чоловік Зені палестинець зазнавав переслідувань у Сирії і подав клопотання про надання притулку.
Every time we call, we kind of having rejection.
Щоразу, коли ми цікавилися, які саме документи нам потрібні, аби отримати дозвіл на проживання, нам відмовляли: «Ні, ви не можете, ні, ні, ні».
Documents, even there sometimes like, no, they were saying from the phone. No, you can't. No, you can't. Every time the answer is no, no, no.
Навіть адвокати казали: краще їдьте до Швеції.
Even the lawyers, no, go to
Ірина і Франк мали у Данії геть інший досвід. Данські чиновники привітні, готові допомогти і чітко кажуть, що потрібно.
For Denmark.
Навіть документи Ірини, які частково ще походять з часів уже неіснуючого С Р С Р, не були проблемою.
I have my Danish documents somewhere.
Німецькі ж установи хотіли все ретельно перевірити, а на це їм знадобилося б місяці, а в данському весільному парадизі раз-два й готово.
Am nächsten Tag um zwölf Uhr war das Antwortschreiben per E-Mail in der Post.
Уже наступного дня о дванадцятій ми отримали мейлом відповідь.
Das hat nicht mal, nicht mal zwölf Stunden gedauert, sechzehn Stunden.
Не минуло і шістнадцяти годин. Такої готовності йти назустріч, такої привітності і швидкості я не очікував.
Also so, so entgegenkommend und so freundlich und so schnell. Das habe ich nicht erwartet.
Мер Тондера пишається тим, що щороку сотні пар з усієї Європи приїздять до його містечка, аби проголосити тут одне одному заповітні слова. Тим, які приїздять лише удвох, допомагають навіть зі свідками. Цю роль виконують пенсіонерки із сусіднього будинку для літніх людей. Звісно ж, весільний туризм на руку місцевій скарбниці, каже мер міста Лауриц Рудебек. Зловживання спрощеною процедурою одруження він заперечує.
Kommunens side, der tilstræber vi på, at papirgangen er hundrede procent i orden.
Ми виходимо з того, що перевіряємо все на сто відсотків, але наші чиновники також люди, тому виключити, що хтось із них теж може зробити помилку, я не можу.
Men det er mennesker, der arbejder med det, og jeg vil ikke udelukke, at der kan opstå en fejl. Tilstræber, at det er fejlfrit, det vi i enhver sammenhæng.
Do you take this man, Frank Duvel, to be your wedded husband?
Їм пощастило, Ірина і Франк стали подружжям. Церемонія вінчання проходить так само швидко, як і бюрократичні приготування. Тепер пара щаслива. Перед дверима ще кілька фото на пам'ять з друзями та родиною. Після цього всі вирушать назад до Бремена святкувати. Для Ірини і Франка Данія залишиться в пам'яті як весільний парадиз.
Die legt man nicht ab, dann werden die enger gemacht, dass sie nicht wieder runtergehen.